Вітаємо! З вами програма «ПІЛІГРИМ». двадцять шість хвилин пізнавальної інформації про подорожі, цікаві місця Черкащини, України та світу. Сьогодні ми з вами пропонуємо подорожувати машиною часу, себто побачити на власні очі, як жили люди раніше.
І зараз ми перебуваємо на батьківщині козаччини та національно-визвольних рухів. Це Чигиринщина, люди!
Етимологія слова «Чигирин» має тюркське походження від слова «чигир», себто дорога, шлях. Тож давайте зараз дізнаємося, куди наш цей шлях приведе.
Стоп, Яно, я щось не зрозуміла. Які тюрки? Це ж козацька земля.
Воно справді так, раніше тут жили козаки, але не завжди. Тут було колись ці землі належали Литовському князівству, а також Польщі, розумієш?
Я щось взагалі заплуталась. А ви, шановні телеглядачі, давайте підемо і все самостійно з'ясуємо.
Сліди проживання людей на території Чигирина сягають глибокої давнини. Тут відкрили залишки поселень епохи бронзи і черняхівської культури. Археологічні знахідки свідчать, що тут містилося чимале давньоруське поселення одинадцятого-тринадцятого століть. Історики стверджують, що територія Чигиринщини була південним прикордонним районом Київської Русі. На південний захід від Чигирина понад Тясмином можна побачити залишки земляних валів, споруджених для охорони краю від степових орд.
Ми зараз перебуваємо у центрі міста Чигирин, у місті, де колись жив Богдан Хмельницький. Так. Де козаки в шароварах? Де неповторна українська атмосфера? Де молодь в кінці кінців?
Маша, ну це ж тобі не станція метро в Києві. Населення Чигирина складає всього десять тисяч осіб. І при цьому, що коли тут гетьманував Богдан Хмельницький, тут було п'ятдесят тисяч людей, уявляєш?
Ой.
Так, це багато. До речі, маршрутні автобуси тут курсують ледь не щогодини. І, до речі, Маша, козацький дух треба шукати не на автостанції, а саме біля археологічних пам'яток.
Ну що ж, тоді ходімо у археологічний музей. Він тут неподалік.
О, давай, пішли.
Чигирин – місто районного підпорядкування. Воно розташоване на Придніпровській височині по обидва береги річки Тясмин, за сорок п'ять кілометрів від залізничної станції Фундукліївка, за вісім кілометрів від річкової пристані на Кременчуцькому водосховищі Адамівка та за шістдесят три кілометри на південь від обласного центру міста Черкаси. Через місто пролягає автошлях регіонального значення Канів-Чигирин-Кременчук. У Чигирині діють такі об'єкти культури та місця відпочинку: районний будинок культури, клубна установа, дві бібліотеки, готель, кінотеатр, три пам'ятники, обеліск слави, три парки культури. Діє національний історико-культурний заповідник Чигирин. Музей археології у Чигирині створений у грудні дві тисячі п'ятого року. Експозиція нараховує понад п'ятсот експонатів матеріальних культур, які жили на території середнього Подніпров'я. Нещодавно будівлю відреставрували і нині музей має ошатний та привабливий вигляд.
Практично він створений як відділ у дві тисячі шостому році, але матеріал для цього музею збирався довгі-довгі роки. Починалося все з археологічної історії Чигиринського району, бо він має дуже і дуже багато е, історичних пам'яток, пов'язаних з найдавнішими часами. Перед вами карта археологічна Чигиринського району. На неї офіційно нанесено триста тридцять сім археологічних пам'яток. Найбільша із них – це курганна група двісті дев'яносто п'ять. Слід сказати, що пам'ятки археологічного району почали досліджуватись ще в дев'ятнадцятому столітті. До їх вивчення причетні видатні археологи Олексій Олександрович Бобринський, Вікентій В'ячеславович Войко та багато-багато інших. Район досліджувався і в радянський період. Тут працювало дуже багато відомих археологів, серед них Олексій Іванович Тереножкін, Борис Миколайович Граков.
Перша зала зберігає кам'яні знаряддя праці, як от ножеподібні пластини, скрибачки, наконечники стріл. Також ви можете побачити кам'яні розтиральники, фрагменти глиняного посуду та прясла. Експозиція створена в результаті розкопок наприкінці двадцятого століття. Ось такими речами колись користувалися люди. Вони добували собі їжу та захищали своє житло.
Ми зараз біля стенду трипільської культури. Тут ви можете побачити посуд, кераміку, який виготовляли саме у часи Трипілля. І дуже цікаво, що багато посудин схожі на українські, на сучасний український посуд. Зокрема, ви можете заглянути навіть у шафи до своїх бабусь, до своїх мам і помітити дуже багато схожих елементів.
У музеї можна ознайомитися із спадком давніх культур краю, починаючи від епохи неоліту. Археологічна карта Чигиринщини створювалася більш як сто п'ятдесят років багатьма відомими вченими, такими як Бобринський, Скорий та інші. Працівники музею із захопленням розкажуть вам, які люди населяли територію Чигиринщини на початку існування цивілізації.
В чотирьох залах музею відтворена історія від пізнього кам'яного віку, неоліту, до початку доби Київської Русі. Перший зал музею присвячений пам'яткам кам'яного віку. Тут, слід сказати, найбільша заслуга вчених, які відкрили найдавнішу пам'ятку нашого району, яка розташована в селі Новоселиця і носить назву Молюхова бугра. Досліджена вона була ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році Олексієм Івановичем Тереножкіним під час його археологічної розвідки.
Із розповіді екскурсовода кожен уважний слухач може зробити для себе цікаві висновки.
В другому залі музею показані пам'ятки, пов'язані з періодом бронзового періоду. Наш район заселявся багатьма племенами, які були більше пов'язані з обробкою каменю. І тому на вітринах нашого музею показані колекція, показана колекція кам'яних сокир і дуже невелика кількість бронзових речей. Але вони е, якісні, і на сьогоднішній день е, можна сказати, що більшість із них занесена на територію нашого краю. Ранній залізний вік у нас представлений одною з найбільших пам'яток археології, це Чорноліським городищем, що розташовано в селі Суботові. Відкрите це городище було також Олексієм Івановичем Тереножкіним і е, досліджувалось довгі роки. п'ятдесяті, сімдесяті, дев'яності роки. Одна остання експедиція проводилась спільно з німецькими археологами. І е, те, що ми бачимо зараз на подіумах і в вітринах цього залу, саме належить до останніх знахідок в селі Суботові. Доба раннього залізного віку, пов'язаної з епохою скіфів, у нас представлена матеріалами із знахідок на Матронінському городищі, відкритому в кінці дев'ятнадцятого століття і датованому Олексієм Олександровичем Бобринським. Це одна з найбільших пам'яток скіфської доби в середньому Подніпров'ї. Городище розташовано на двохсот гектарах, більшість з яких покрита лісом. Досліджувалась протягом довгого періоду. Остання експедиція, яка проводилась спільно з польськими археологами, проходила в дві тисячі третьому році. І експонати залу – це в основному знахідки останніх археологічних розкопок. В цей же період, крім дослідження валів, які оточують городище, були відкриті і Кургани цього городища, найбільший з них – це скіфська могила. Це був грабований курган періоду скіфів, але в ньому все ж таки були знахідки. Це прикраси коня, ритуальні речі, це погребальна миска і жертовний казан з рештками їжі. В цьому ж залі представлені і речі, знайдені під час розкопок на Матронінському городищі. Це скіфські стріли, предмети побуту і озброєння скіфського воїна меч Акіна.
Ось перед вами зараз заготовка сокири. І якщо чесно, якщо до неї придивитися, то дуже складно зрозуміти, з якого боку вона нагадує сокиру і як нею користувалися. Але це демонструє те, що люди уже у давній період вміли обробляти камінь і вміли робити собі ті знаряддя, які потрібні їм для виживання.
В одній зі скіфських могил були знайдені прикраси для коня, які відзначаються високою майстерністю. Ось тут зберігається козацька історія Чигирина.
Будуть шаровари.
Козаки, Маша, це не тільки шаровари, і ви зараз в цьому переконаєтесь. Зростання Чигирина і перетворення його на одну із наймогутніших фортець дванадцятого століття пов'язано з ім'ям Богдана Хмельницького, який став у тисяча шістсот тридцять восьмому році чигиринським сотником, а згодом з тисяча шістсот сорок восьмого року гетьманом війська Запорізького. Чигирину Богдан Хмельницький надавав особливого значення. З початком визвольної війни тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят четвертого років він стає резиденцією гетьмана і столицею України. Ідея створення в Чигирині музею Богдана Хмельницького виникла під час підготовки до святкування чотирьохсотріччя з дня народження великого гетьмана. Відкриття в колишній гетьманській столиці Чигирині двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року єдиного в Україні музею гетьмана Богдана Хмельницького стало подією державного значення, хоча експозиція музею ще тоді не була сформована.
Аж одинадцять років нам, нам далось для того, щоб ми змогли підготуватись до такої відповідальної події, як відкриття музею Богдана Хмельницького. Оформляли експозицію працівники приватного підприємства «Архітектура» Сергій Михайлович Фурсенко та Юрій Михайлович Озеран спільно із працівниками Національного історико-культурного заповідника Чигирин. Зараз у восьми залах музею експозиція присвячена особі Богдана Хмельницького, подіям національно-визвольної війни.
До визначних історико-культурних пам'яток музейної збірки належать зразки холодної та вогнепальної зброї, шаблі, ножі, бойові сокири та рушниці. Серед експонатів музею польова гармата сімнадцятого століття, прикрашена зображенням польського герба Побугу, в овальному щиті перевернута вниз підкова із кавалерським хрестом на ній. Таким гербом користувався гетьман Петро Конашевич-Сагайдачний, який, ймовірно, і був замовником гармати.
Ось цій гарматі вже більше трьохсот років. Цікаво, якщо її зарядити, вона стрельне?
Навіть якщо і так, то я б тобі цього не радила робити. Давай краще зараз підемо в зал гончарства, там хоч речі заспокоюють трохи. Музей Богдана Хмельницького налічує в експозиції більше ніж півсотні предметів гончарного виробництва сімнадцятого-вісімнадцятого століть. Серед них кухонний та столовий посуд, пічні кахлі, побутові вироби різного призначення, підсвічники, іграшки, ремісничні знаряддя праці. Вони вирізняються високою якістю виробництва, різноманітністю форм та оздоблення. Усе це дає підставу вбачати в даній колекції мистецьку та історичну цінність. В музеї ви також можете побачити інсталяцію умов, в яких, ймовірно, жив Богдан Хмельницький. Історики стверджують, що гетьман був скромною людиною, тому оздоблення його будинку було звичайним. З-поміж археологічних речей, представлених в експозиції, великий інтерес становлять рештки жіночого одягу, ліфа та очіпка, які виготовлені з коштовних тканин італійської парчі з тканим золотим узором, шовку та прикрашені срібним мереживом ручної роботи.
І ось це носили українські жінки кілька століть тому. Правду кажуть, що у сучасній моді нове – це давно забуте старе.
То ти хочеш повернутися на кілька століть тому чи назад у майбутнє?
Ти знаєш, я б ще залишилася у цій епосі. І ви, шановні телеглядачі, ходімо з нами, чекає ще багато цікавого.
Серед унікальних експонатів музею є золотий перстень, який був знайдений під час археологічних досліджень у Суботові у дві тисячі дев'ятому році. Ймовірно, він належав комусь із рідних Богдана Хмельницького.
Цей зал у нас присвячений життю та діяльності Богдана Хмельницького до тисяча шістсот сорок восьмого року, а також в ньому представлені портрети членів родини Хмельницького, зокрема його дружини та дітей, які виконала наша працівниця Наталія Атамас, яка брала активну участь в оформленні постійної експозиції музею. Серед унікальних експонатів нашого музею це є золотий перстень, який був знайдений під час археологічних досліджень у Суботові в дві тисячі дев'ятому році. Чим унікальний цей перстень? Якщо уважно подивитися на внутрішню поверхню, то можна побачити монограму у вигляді літер Ф Х. Серед членів родини Хмельницького у поминальнику Золотоніського Красногірського монастиря значиться Феодосія Хмельницька. Хто була ця жінка, ми на сьогодні сказати не можемо, але, можливо, цей перстень належав їй. У залі представлена також велика кількість побутової кераміки. Це керамічний посуд. Також хочу звернути вашу увагу на пічну кахлю із зображенням вершника на коні. Ця пічна кахля була знайдена на місці садиби Хмельницького і, ймовірно, саме такими пічними кахлями були прикрашені печі у домі Хмельницького, тому що сучасники відзначали, що гетьман жив скромно і єдиною окрасою його кімнат були кахляні печі з зображенням саме вершника на коні.
Давня гетьманська резиденція була розташована не в замку, який увінчував Кам'яну гору, що височіла над Чигирином, а на території міста під горою. З давніх історичних джерел відомо, що цей двір правив за резиденцію не лише гетьману Богдану Хмельницькому, а й Івану Виговському, Юрію Хмельницькому та Петру Дорошенку. На жаль, у тисяча шістсот сімдесят восьмому році усі споруди були знищені внаслідок нападу татар. Проте на початку листопада дві тисячі третього року президент України видав розпорядження про відновлення резиденції Хмельницького. Так у дві тисячі четвертому році розпочалися ремонтні роботи.
Було видано розпорядження президента України на той час Леоніда Даниловича Кучми про будівництво історико-архітектурного комплексу резиденція Богдана Хмельницького. І у червні дві тисячі четвертого року на той час урядом Віктора Януковича було видана постанова про початок цих робіт. Основна частина робіт була виконана у дві тисячі шостому — дві тисячі дев'ятому році. Тобто це роботи по створенню першої черги цього комплексу. В основному роботи велися на так званому чистому або адміністративному подвір'ї, і ще цілий комплекс робот чекає свого завершення по загальному закінченню.
Оскільки на той час українська архітектура лівобережної Гетьманщини мала консервативний характер, тож, відповідно, більшість відтворених будівель були розроблені за тим принципом.
Будинок Богдана Хмельницького відтворений за зразками кращої української архітектури кінця сімнадцятого, початку вісімнадцятого сторіччя, які збереглися на лівобережній Гетьманщині. Авторським колективом, який працював над концепцією відбудови гетьманської резиденції в Чигирині, за основу цього будинку було взято будинок полкової канцелярії або так званий будинок Лизогубів, який зараз можна побачити у стародавньому місті Чернігів. Так як тогочасна українська архітектура була дуже консервативна за своїм напрямом, то і більшість відтворених тут будівель у Чигирині створені саме за прототипами тих будівель, які збереглися до цього часу на лівобережній Гетьманщині.
Підійматися на замкову гору не так вже й складно, як може здатися на перший погляд. Висота цієї гори складає трішки більше дев'ятнадцяти метрів, а висота пам'ятника, який ми незабаром побачимо, трішки більше вісімнадцяти метрів.
Ти думаєш, це не так високо? Навряд чи сюди підіймається щодня, бо дуже багато людей.
Ну, а дарма, до речі, тому що підйом на замкову гору – це своєрідна подорож, де можна відпочити, побачити культурні пам'ятки, помилуватися природою. А те, що буде цікаво, вже ми вам обіцяємо. Ходімо!
Замкова гора, що височіє в центрі Чигирина, входить до реєстру пам'яток, опубліковано в книзі Володимира Антоновича «Археологічна карта Київської губернії», як залишки городища. Головним об'єктом розкопок археологів залишається Богданова гора.
Протягом тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого — тисяча дев'ятсот дев'яносто другого років були дослідження Чигиринської фортеці, зокрема бастіону гетьмана Дорошенка. Він був споруджений гетьманом Дорошенком, і його каземати при потребі правили за в'язницю, звідки його інша назва – тюрма Дорошенка. Тут на горі було відкрито три приміщення, одне з них трикутної форми, очевидно, було місцем ув'язнення. Ось вам і відлуння козацької доби. Залишки цієї споруди слугували за в'язницю. Нині це місце облюбували туристи з різних міст України. До речі, чи знаєте ви, що саме біля цієї гори археологи знайшли безліч оборонних рештків ровів та валів, а також залишки церкви?
Ось у так званих отворах відкривається просто розкішна панорама маленького містечка Чигирин. Нині тут ми можемо побачити центральні будівлі, такі як будинок зв'язку, районна адміністрація, будинок культури. Всі, хто дуже втомився від насиченого темпу життя, приїжджайте в Чигирин. Тут так спокійно.
Ну що, Маша, хотіла відчути дух козацької доби? Ось, відчувай, тут це можеш зробити сповна. Давай, вдихай, вдихай.
Нам ще для повної такого перенесення в козацьку добу не вистачає шароварів, шабель або пістолів.
Ти що, Маша, дівчат же не брали в козачки. Вони ж були берегинями домашнього вогнища.
А, то так не цікаво.
Кривонос. Богом.
Цікаво, що свого часу до Чигирина приїжджав Тарас Шевченко. Тут він написав низку е, своїх відомих картин. І якщо ви хочете побачити пам'ятник Тарасу Шевченку, ви можете спуститися двісті чотирнадцять сходинок вниз і подивитися на нього. Але ми піднімаємося вверх, і зовсім скоро нам відкриється повна панорама Чигирина.
В тисяча вісімсот сорок третіх і в тисяча вісімсот сорок п'ятих роках в Чигирині побував Тарас Шевченко. Тут він зробив кілька малюнків, дарив Чигирині, Чигирин Суботівського шляху, Чигиринський дівочий монастир. Чигирину поет присвятив багато рядків своєї поезії. Розрита могила, Чигирина, Чигирина, Холодний Яр та За що ми любимо Богдана. Ось це пам'ятник Богдану Хмельницькому. Як бачимо, він тримає у руках булаву. Проте він її не просто тримає, він ніби нею показує шлях, який кожен може побачити у Чигирині.
А унизу місто живе своїм розміреним життям. Колись воно було і диким степом, і оборонним пунктом, і торговельно-трансферним шляхом. Нині ж це маленьке містечко, але з великою надією на те, що колись тут буде жити так само добре, як і за часів Богдана Хмельницького. Ви дивитеся програму «Пілігрим», пишайтеся своєю історією, адже ви того варті.
А особисто мені Чигирин нагадує стриманого козака, який має багатий внутрішній світ, але не виставляє його на показ. А для тих, хто хоче краще дослідити це місце, чекає цікава, захоплююча подорож, а також розкриття багатьох козацьких таємниць. В наступній програмі ми вирушимо за козацькою атмосферою до Суботова. Хай щастить!
Так, оді...
Вітаємо! З вами програма «ПІЛІГРИМ». двадцять шість хвилин пізнавальної інформації про подорожі, цікаві місця Черкащини, України та світу. Заново. Вітаємо! З вами програма «ПІЛІГРИМ». двадцять шість хвилин пізнавальної інформації про подорожі, цікаві місця Черкащини, України та світу. Сьогодні ми пропонуємо з вами...
Ось це справжня гармата сімнадцятого століття. Я б з неї, звісно, ще й постріляла, але кажуть, що вона вже не стріляє. Але навіть якщо вона стріляє, вам це я робити не раджу.
Чигирин нагадує стриманого козака з багатим внутрішнім світом, який не показує його нікому. Йолки дрова. Чигирин нагадує стриманого козака з багатим внутрішнім світом, який не виставляє на показ. Але якщо ж ви хочете дослідити це місце, то на вас чекає цікава захоплююча подорож, а також розкриття багатьох козацьких таємниць. А наступного тижня ми вирушаємо до... За... А можна тут план змінити?